Без обмежень, без табу в Національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького відкрилась звітна виставка відомого дніпропетровського фотоклубу «Автор». Ходімо поближче до світлин та їхніх авторів. Кожна виставка як свято. Учасники фотоклубу «Автор» представили одинадцяту звітну виставку, до якої увійшло вісімдесят найкращих світлин. Загалом відзвітували сімнадцять фотографів, серед яких чимало талановитої молоді та справжніх метрів. Керівники фотоклубу розповідають, їм є ким пишатися.
Мы постоянно творчески растем под руководством нашего художественного руководителя Алексея Шпака. Поэтому м, каждым годом наши работы все лучше. У нас э, как бы ребята побеждают э, на конкурсах, на всеукраинских, на международных.
Три человека из фотоклуба «Автор» стали членами Национального фотосоюза фотохудожников. Вот. И также вот с начала две тысячи шестнадцатого года э, из четырёхсот пятидесяти человек международного салона три человека стали победителями в разных номинациях. То есть получили и диплом Борда в салон, получили ленту ФИАПа и серебряную медаль салона.
Без меж – саме так називається теперішня фотовиставка, яка поєднує в собі різні техніки виконання, жанри, теми і стилі.
Мы хотели показать, как э, фотографы э, успешные видят э, этот мир своими глазами, чтобы каждый, кто сюда приходил и увидел на фотовыставке эти фотографии, почувствовали авторов этих фотографий, почувствовали, что мир не такой однообразный, ну, как мы обычно его привыкли видеть.
Життя у віддзеркаленнях продемонстрував у своїх роботах фотохудожник Андрій Заїка. Три світлини з цієї серії були відібрані на дев'ятнадцяту всеукраїнську художню фотовиставку «Погляд дві тисячі п'ятнадцять», що є певним визнанням, враховуючи велику кількість учасників.
Я выбрал именно пять фотографий э, из серии «Отражение, когда идет дождь» называется. То есть на всех этих пяти фотографиях можно увидеть, во-первых, э, сам факт воды и отражение воды, и э, силуэты людей, которые идут с зонтами, ну и почувствовать атмосферу дождя небольшую.
Олексій Тищенко здивував відвідувачів рідкісною технікою ціанотипією, а по-простому – фотографією на тканині. Чоловік каже, що у своїй творчості культивує теми людини і Бога.
Ця техніка, я не скажу, що вона дуже незвичайна. Вона винайдена була в тисяча вісімсот сорок першому році Джоном Гершелем. Вона не дуже складна. Це береться тканина, обробляється хімічними речовинами спеціальними, а потім йде сонячний друк. І негатив кладеться на цю тканину, і під сонечком воно набуває свої сили.
Своїм жіночим поглядом на життя поділилась фотограф Наталя Оболонська.
На этой выставке представлено шесть моих работ. А, Значит, э, четыре работы — это как бы э, стрит-фотография или репортажная. То есть она запечатляет какие-то такие моменты жизни, когда м, соединяются воедино какие-то ф- м, факторы, м, люди встречаются, вещи встречаются.
Аріна вступила до фотоклубу «Автор» зовсім нещодавно. Очі горять, натхнення через край.
В целом оно завораживает. Это искусство хочется пробовать, его, в нем хочется участвовать, пробовать свои силы и все больше и больше узнавать это искусство фотографии.
Привітати фотографів із вдалим звітом завітало чимало гостей, і усі вони були в захваті від побаченого.
Мне действительно очень понравилась выставка, и она действительно меня удивляет. И удивляет именно своим разнообразием, потому что здесь представлены разные авторы. У каждого автора есть свой взгляд на жизнь, и э, на этой выставке все объединено и очень интересно.
Побачити фотомистецтво без меж і відчути неповторність кожної миті у вас буде нагода у Національному історичному музеї протягом березня.